У нас паралелограм, і якщо говорити про кут А Б Д паралелограма, то він дорівнює кутові шістдесят п'ять градусів, тобто кутові Б Д С, адже це внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих А Б і С Д і січній Б Д. Отже, кут А Б Д шістдесят п'ять градусів. А тому, щоб знайти кут А Б С, ми шістдесят п'ять додаємо п'ятдесят сім і отримуємо сто двадцять два градуси. Це відповідь А. Розв'язуємо систему рівнянь. З першого рівняння, якщо ми додамо знаменник одиничку, то далі хрест навхрест множимо і отримуємо, що мінус два ікс дорівнює вісім, звідси х дорівнює мінус чотири. Це ми вісім поділили на мінус два. Х дорівнює мінус чотири. І тому ми можемо підставити замість х в друге рівняння мінус чотири, отримати мінус чотири плюс y на два дорівнює нулю, тому y на два дорівнює чотири, при переносі змінили знак. І далі, щоб знайти y, ми чотири множимо на два і отримуємо вісім. Таким чином, відповідь, як ми бачимо, мінус чотири, вісім. Це відповідь Б. Разом з тим, коли ми вже отримали, наприклад, х мінус чотири, то у нас варіанти А і Б підходять нам. І ми можемо просто підставити замість х, y відповідні координати і подивитись, чи в другому рівнянні ми отримаємо нуль. Наприклад, якщо ми в випадку А замість х ставимо мінус чотири, а замість y мінус вісім, і мінус вісім ми ділимо на два, отримуємо мінус чотири, то мінус чотири додати мінус чотири нуля не отримуємо. Отже, А не підходить, а Б підходить. Далі, третє завдання, ми маємо вибрати правильне твердження. Висота конуса і його твірна – це два відрізка, які лежать на прямих, що перетинаються, а отже вони лежать в одній площині. Відповідь А. В четвертому завданні ми підставляємо замість m і n відповідні значення і отримуємо, що одну третю ми маємо помножити на мінус вісімнадцять і додати одну п'яту, що множиться на п'ятдесят п'ять. Після цього виконуємо дії. Ну, тут додамо один, Скоротимо три і вісімнадцять, чисельнику буде шість, тому в результаті мінус шість плюс, і тут аналогічно п'ятдесят п'ять ділимо на п'ять, одинадцять. Мінус шість плюс одинадцять – це число п'ять. Відповідь Г. П'яте завдання. Ціна акції зросла на шістсот гривень, і це п'ять відсотків від початкової ціни. Тобто ми можемо записати, що ці шістсот гривень – це п'ять відсотків. Початкова ціна нам невідома х, і це сто відсотків. Тому далі ми складаємо пропорцію шістсот відноситься до х так, як п'ять до ста. І далі при множенні хрест навхрест ми отримуємо, що п'ять ікс дорівнює шістсот помножити на сто. Можна не множити, а записати так, шістсот помножити на сто і поділити на п'ять. Після цього скоротимо. Наприклад, можна п'ять і сто скоротити, тут буде двадцять. шість помножити на два – це дванадцять, і додамо три нулі. Отже, дванадцять тисяч гривень, відповідь Б. Спрощуємо вираз. При піднесенні степені до степені показники перемножаються. Отже, буде х в десятому степені і ділимо на х в мінус п'ятому степені. При діленні показники віднімаються. Тому ми можемо, наприклад, від десяти відняти мінус п'ять, зверніть увагу, саме так потрібно записати. Тобто, фактично до десяти додати п'ять. Отже, буде х в п'ятнадцятому степені. Разом з тим ми могли б записати ще це і так. От х в десятому я залишу, а х у мінус п'ятому, для того, щоб зробити показник додатній, ми перенесемо чисельник і запишемо х у п'ятому в чисельнику, а в знаменнику буде одиниця. Результат, звісно, той же х в п'ятнадцятому степені, це варіант В. Далі. Які з наведених тверджень є правильними? Існує трапеція, в якої одна з бічних сторін перпендикулярна до її основ. Так, така трапеція існує, і це прямокутна трапеція. От вона, наприклад, така. Далі. Існує трапеція, у якої суми протилежних сторін рівні. Так, така трапеція існує. І, до речі, саме в таку трапецію можна вписати коло. Отже, є така властивість, ми можемо її застосувати. Далі. Існує трапеція, у якої суми протилежних кутів рівні. Існує. Напевне, це може бути рівнобічна трапеція. А в рівнобічній трапеції, як ви пам'ятаєте, кути при основі рівні, тобто ось ці кути рівні і оці кути рівні. А отже, суми протилежних кутів будуть рівними. Таким чином, всі три твердження рівні, відповідь Д.
Скільки всього цілих чисел містить проміжок? Якщо подивитися і знайти логарифм за основою чотири від шістнадцяти, а це число два, тому що чотири в другому степені це шістнадцять, то у нас проміжок від мінус одиниці включно до двох включно. І тому давайте порахуємо цілі числа. І мінус один, і два ми також враховуємо в даному випадку, тобто це будуть такі числа мінус один, нуль, один і два. Як ми бачимо, таких чисел чотири, відповідь В. Графік непарної функції симетричний відносно початку координат, відносно точки О, таким буде графік на рисунку А. Комп'ютерна програма видаляє одну цифру навмання. Так як в числі всього п'ять цифр, то коли ми шукаємо ймовірність, внизу ми запишемо загальну кількість всіх цифр, їх п'ять. А так як буде видалено цифру один або цифру два, тобто у нас є два варіанти видалення, то в чисельнику ми напишемо саме два. Отже, дві п'ятих варіант Г.